А це може якась інша ситуація, де вам потрібно бути на чеку, як кажуть. Бачите, хамелеон намальований, він міняє окрас свій, він міняє може колір. Бачите, або хтось хоче сказати, що якась жінка, що вона вагітна. Чоловіки, а може вона не вагітна, просто щось хоче від вас. А може це, якщо брати в якомусь такому сенсі, а в мене знову прийшло, що це може бути і ПСО. Ви зрозуміли, що хтось нас обманює і не боїться, ви розумієте, обманювати таким способом, який дуже для нас, для кожного з нас дуже такий, така тема, якою неможливо обманювати. Але є люди, які цим обманюють, та ще й худшими способами обманюють, ще гіршими способами обманюють народ. Так що дивіться, якийсь буде серйозний обман і хамелеон, ви розумієте, і ще й двері така під наклоном. Попробуй отак відкрити двері сюди, сюди відкрити, коли вона під таким нахилом. Тому, ну, це хамелеон, ну, луну я, місяць я та люблю, я дуже гарно к місяцю відношусь. Але оце таке, розумієте, сочетання, оце таке, оце може бути якийсь серйозний обман, тому будьте на чеку, дивіться обережно, якщо вам буде приходити. Зараз ми подивимося, що воно там таке, що там такий обман прийшов до нас. Зараз я гляну бистренько, бо вже багато тут. По часу я можу часами розмовляти, годинами. Так, ієрофант, ієрофант. Ха-ха-ха-ха. Боже, дівчата, хлопці, ви зрозуміли? Ієрофант і ще овечки. Боже, вівці ще, ви бачите? Я ж витягаю при вас обман.